Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
п'ятнадцяте квітня у Тернополі хмарна погода буде триматись до самого вечора. З самого ранку йтиме дощ, удень він може послабшитись, проте до вечора знову набере силу. Температура вдень плюс тринадцять градусів, вночі десять градусів тепла. п'ятнадцяте квітня на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці дрібний дощ, удень усилиться і продовжитиме йти до самого вечора. Температура вдень плюс одинадцять градусів, а вночі дев'ять градусів тепла. Всім гарного дня, мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.